Привіт! Я Саша Гарсія Гаврилюк, підприємиця, Board Advisor, авторка The CEO методу та книги I'm the CEO of my life. І сьогодні в гостях подкасту зі мною Антон Скрипник, співзасновник та CEO KindGeek. Перед тим, як ми почнемо, я пропоную вам підписатися на наш YouTube і залишати подкасти і лайки у нашому Apple подкасті. Антон, дякую тобі, що ти сьогодні тут, що ми знайшли з тобою час. Вже кілька років не вдавалося з нам зловитися, але нарешті цей день настав, і я дуже щаслива. І в одному з твоїх інтерв'ю тебе презентували як CEO KindGeek, а ще маркетолога, викладача, стартапера, айтівця, батька, чоловіка і автора майбутніх книжок. Скажи, будь ласка, з цих ідентифікацій, яка з них найактуальніша для тебе?
Я задавався цим питанням от буквально недавно. Так? Тобто я там в останньому якомусь інтерв'ю казав, що якщо я би зараз будував кар'єру, то я би вибрав кар'єру HR. І от буквально десь, може, місяці два тому я знову перезадав собі це питання. Чисто з точки зору того, що я роблю на day-to-day. І відповідь змінилася. Ну, мені все ж таки ближче робити якісь такі цікаві штуки, і HR-складова, вона важлива в побудові команди, але вона не є тою, яка драйвить найбільше. Тобто тут дуже важливо розуміти, де лежить от твоя якась така внутрішня енергія, де вона відзивається, що тобі подобається. І все ж таки от зараз відповідь – це, якщо так переводити на якісь такі позиції, то це продакт. Продакт-менеджер, який от робить цікаві штуки.
Добре, а скажи, будь ласка, ми з тобою знайомі по твоїх ініціативах у викладанні в саму чергу, і якщо би ти міг сказати так загально, що це тобі давало, навіщо ти інвестуєш досі, деколи свій час, раніше інвестував, чи це тебе драйвило на той момент, а зараз більше драйвлять продукти, чи це давало тобі нетворк, що це для тебе?
Це те, що драйвило, драйвить, це необхідність, тобто це соціальна місія абсолютно. Це можливість знаходити таланти, якщо це там про університет, наприклад. Тобто у нас core-команда KindGeek – це мої студенти. Це так само, якщо говорити про бізнес- network, про бізнес-викладання, там, де от ми з тобою перетиналися, це можливість трошки себе звалідувати, отримати зворотній фідбек. Так? Тому що завжди в будь-чому є вдача. Так? Тобто ти щось робиш, ти вибудовуєш гіпотези, чому в тебе це вийшло, А правда може бути трохи інша. Правда може бути в тому, що просто от так склалися зорі.
І якщо мені хочеться зараз провести таку аналогію, ти писав про те, що ти мрієш написати кілька книжок. Я зробила це перша, <laughs> я опублікувалась перша, <laughs> і це лише перша з книжок, але тим не менш. Ти казав про те, що ти хочеш писати книжки для свого сина і дочок. Вітаю тебе з доповненням до родини. І про що мають бути ці книжки? Які, ти вважаєш, навички можуть бути дуже корисними дітям, які народилися в сім'ї підприємців не першого покоління і в такому, ну, скажімо, нестабільному часі, як ми зараз живемо?
Я би хотів, щоб вони знайшли відповіді на ті питання, які я собі задавав, коли стартував компанію, і які я сам шукав. Так? Тобто банальні питання, там, як наймати людей, як звільняти людей, як будувати команди, як приймати рішення в умовах невизначеності, як аналізувати свої слабкі і сильні сторони. Так? Тобто в кожного є сильні, слабкі сторони, і зле дуже, коли людина їх не розуміє. Коли вона не розуміє, от, наприклад, свій risk tolerance, наскільки він от в шкалі там від нуля до нескінченності. Так? Тобто, якщо він там нескінченний, грубо кажучи, то ти можеш дуже легко там наробити дурниць і, ну, втратити все. Якщо він дуже маленький, то ти не ризикнеш навіть зробити щось. І в кожного ця шкала, вона трошки так плаває. І тут важливо, знову ж таки, це для побудови команди, знайти того партнера, в кого вона там трошки от відрізняється від твоєї. От в мене risk tolerance дуже високий, і, відповідно, мені в партнери завжди треба людину, яка його має менше, яка може збалансувати і трошки так, знаєш, от опустити. Так, а от тепер ми опускаємося от з тих кораблів та на землю.
Знаю, в мене також високий risk tolerance по всім там інвест-тестам, я там просто зашкалюю, і тому <laughs> мені також потрібні люди, які будуть трохи казати: ні, давай сьогодні помирати не будемо. <laughs> Окей.
Ну, от такі банальні, банальні практичні речі, назвемо це так.
А скажи, чи правильно я розумію, що це, ну, менеджмент для тінейджерів, менеджмент для дітей, тобто щось про підприємництво і власну справу або про взагалі знаходження своїх сенсів в житті? Для якого віку ти б хотів, щоб твої діти там читали цю книжку, наприклад?
Я задаюся цими питаннями постійно, і мені десь допомагають лекції Олексія, де я можу знайти, але там дуже багато, знову ж таки, таких маленьких дрібниць, яких немає. Так? Тобто от в питаннях, які я задаю, я не знаходжу там відповіді. І Я би хотів, щоб це була книга, до якої би можна було повертатися, з якої можна було би почати, і до якої можна було б повертатися на тих етапах, на яких з'являються ці нові питання. Грубо кажучи, знаєш, довідник. Ти відкриваєш там чи там словник, і ти там маєш перелік питань, так, зі сторінками, ти так відкрив на цій сторінці, і ти її читаєш незалежно.
А скажи, будь ласка, чи є у тебе відповідь, тому що я також нещодавно долучилася до клубу батьків, в мене немає відповіді, насправді, чи хочу я, щоб мої діти були підприємцями чи ні, і як взагалі, в яку сторону спонсорувати їх знання і їх розвиток. Чи є у тебе бачення, тому що у вас <laughs> династія підприємців. Я також не перше покоління підприємців, моя мама була першою, але тим не менш, ну, мені здається, що у вас такий клан, яким я дійсно захоплююсь і вдячна за ваш вклад в розвиток IT-індустрії України. Ось, чи є у тебе відповідь, як ти бачиш розвиток для своїх дітей?
Тут, знову ж таки, процитую Олексія, що адвокада от адвокада далеко не адвокачивається. Да, вони всі троє дуже різні, дуже різні. Можна сказати, що вони схожі хіба що між собою візуально, але і психотипи, і зацікавленості в них дуже-дуже-дуже різні. Але підприємництво – це ж трохи ширше, ніж те, як ми на нього дивимося там з призми там першої компанії, і IT, і там з перших невдач. Та? Тобто ти, якщо ти музикант, ти теж можеш бути підприємцем, ти маєш бути підприємцем. Та? Якщо ти малюєш, ти маєш бути підприємцем, ти маєш знати, там, як це монетизувати, щоб просто як мінімум прогодувати себе. Чи вони будуть займатися там тим, чим я зараз займаюся, я не знаю, тому що я не знаю, чи я буду займатися тим, чим я зараз займаюся через 5 років. Інколи скучно стає там в деяких речах, які ти займаєшся, просто от стає нецікаво. Та, і треба віднаходити себе навіть от в своїй справі, або шукати, де себе застосувати, знову ж таки, виходити на інший рівень побудови команди. Та? Тобто ти там будуєш команду там спочатку технічно, делегував цей кусочок, цей кусочок, цей кусочок. Та? Потім ти надбудовуєш команду, яка вже там вміє приймати якісь такі рішення, які ти навчився приймати. Потім тобі треба execution команду, лідерство команду, яка може мати візію відмінну від твоєї, і драйвити, щоб вона співпадала з твоїми інтересами вже як власник. Та, і ти там йдеш займатися чимось ще, та, і там тебе себе знаходиш. Тобто, ну, глобально IT, от як IT себе дуже-дуже вичерпало по тих сенсах, які я знаходжу. І навіть, знаєш, не фінансова складова, тут більше от драйв якийсь, який ти можеш знайти.
З іншої сторони, можна мінятися, можна змінювати компанію, чим ми і займаємося постійно. Тобто ми зараз менше сервісне, більше продуктово, там ми ще пару продуктових запустили компаній і пробуємо себе знайти якось в нових цікавих там нішах. Так? Але ну, ще є біотех, ще є там купа всього цікавого, чим хочеться займатися, попробувати позайматися, можливо, зафейлити, можливо, ні.
А скажи, будь ласка, як ти пропонуєш нашим слухачам, підприємцям, можливо, у котрих є лише перший бізнес і перша спроба, і ось вона якось стабілізувалася, ставитися до фейлів, да? Тому що для тебе звучить як it's part of the journey, it's part of life. А як ти навчився до цього ставитися, або як ти раніше, яка була еволюція в цьому ставленні до фейлів?
Я взагалі до них ставлюся аж занадто спокійно і пробую навчити себе ставитись до них більш серйозно. Так? Ну, ясно, що це, знову ж таки, є фейли і фейли. Дуже складно закривати компанію, дуже складно відмовлятися від чогось. Це такий прям катарсис. Потім після нього там довго відновлюєшся. Але якщо це там, грубо кажучи, частина бізнес-рутини, тоді треба просто аналізувати і вибудовувати процеси, які будуть запобігати от конкретно таким кейсам, так, розуміти причини, чому воно сталося, так, і дивитися глибше, дивитися, от, а які причини до цього призвели. Якщо це, наприклад, fail через компетентність людини, то а як ти його наняв взагалі? Да, як він пройшов, як ти йому довірив оцей от кусок роботи? Чому ти раніше не зрозумів, що він може оце зафейлити? Та? А чи ти достатньо інвестував в те, щоб його навчити? Та? Тобто, можливо, там ти не можеш найняти відразу ідеальну людину, відповідно, тоді треба тобі багато інвестувати в те, щоб довести до своїх очікувань. Ну, от багато таких питань. Плюс, знову ж таки, питання партнерства так само. Тобто, от я би хотів розкрити глибоко питання партнерства, бо, з одної сторони, в мене з Юрою це велика вдача і рідкість, коли у нас є синергія, коли ми класні партнери, коли ми один одного розуміємо, притерлися, там можемо сказати все погане і все хороше один одному, так, і якщо ми фейлимо, я фейлю чи він фейлить, ми знову ж таки можемо жити з тим далі. Це от важливий такий аспект. Але Знову ж таки, важливо постійно шукати, а можливо, це не вдача, можливо, є формула, та? Можливо, можна зрозуміти, як збудувати там ще одне партнерство, ще одне партнерство, так, в якихось там нових ініціативах, навіть там не в бізнесі. Та? Тобто, грубо кажучи, там, ти робиш подкаст, в тебе там може бути якийсь інший партнер, ніж по основному бізнесу. Як його підібрати? Та? Тобто для мене з тих таких нових відповідей, які я собі знайшов за останні 2 роки, це спочатку з ким, а потім що. Не шукати там партнера під щось конкретне, а знайти партнера, з ким цікаво і результативно, потім вже шукати, що ви разом можете зробити. Можливо, це там якийсь космольот на Марс, або там подкаст, або книга, або ще щось.
Скільки років ви з Юрою знайомі? Як змінилися чи не змінилися ваші стосунки з початку вашої бізнес-подорожі? І яким чином ви даєте один одному зворотній зв'язок, якщо є фейли, як ви менеджите day-to-day ваші партнерські відносини?
Знайомі вже більше 20 років, тобто це такий кавалок життя. Познайомилися через вибір мікрофона, от якогось такого. З того моменту дуже по-різному перетиналися. Тобто перетиналися в музиці спочатку, потім перетиналися як там найманий працівник і роботодавець, грубо кажучи, так. Ну, в дружбі так само зростали. А потім от було усвідомлення, що є потреба робити щось разом, і ми можемо це разом зробити крутіше, ніж поокремо. В принципі, діалог по KindGeek, він так і відбувався. Тобто я звернувся до Юри, кажу, давай робити компанію разом. Він мені зустрічне питання, а давай подумаємо на те, чи я потрібен тобі, а ти мені. І ми зробили такий воркшоп на день, після якого з'явився KindGeek, де ми сказали один про одного всі там позитивні і негативні речі, подумали, що ми взагалі хочемо робити так само, які нас буде об'єднувати там цілі, цінності, знову ж таки, так само важливі амбіції. Та? Тобто, взагалі, я хочу заробляти там тисячі доларів чи мільйони доларів, чи там десятки мільйонів доларів. Як взагалі я ставлюся до грошей? Тут ще от друга річ, яка важлива в партнерстві, що якщо ти розумієш, що ти ставишся до грошей так легко, як я, <laughs> да, <laughs> то потрібен хтось для балансу, хто ставиться більш прискіпливо і не дозволяє там втрачати можливості. Тому що, ну, там, для мене досить легко там відпустити, ну, напевно, будь-яку суму. Та? А дуже класно, коли в балансі є хтось, хто починає там рахувати там сотні доларів навіть. Тоді в тебе складається пазл, ти можеш ефективно збудувати щось наступне. І ти, розуміючи от свій профайл, тобто ти можеш далі розуміти, кого тобі не вистачає в команді, чи як найманого працівника, чи як партнера. Тобто, знову ж таки, соло-фаундери, ну, їх більшість, і їм важче, ніж, наприклад, мені і Юрі.
А скажи, будь ласка, які профілактичні, можливо, традиції у вас є для того, щоб дивитись, чи ваші розміри амбіцій все ще співпадають? Тому що від того воркшопу, мабуть, змінився масштаб мислення, кількість людей, з якими ви знайомі, ну все, змінилося все, змінився ваш стан, з'явилися родини, діти і так далі. І змінився KindGeek. Як ви проводите ось цю калібровку, да, що ми все ще розуміємо і дивимося в одному напрямку?
Юра дуже системний, і раз на рік мені приходить опитувальник. <laughs> Я тобі серйозно. <laughs> Да, з аджендою. Потім ми фізично зустрічаємося вже з результатами. Він зі своїми, з тими самими питаннями, я зі своїми, і ми їх мечимо. Да? Тобто ми дивимося, де в нас є кореляція, а де нам треба домовитись про щось на якийсь от період. Тобто це от раз на рік, приблизно грудень. Так, ми цю калібровку до його дня народження робимо, це от до 05.02, і воно десь для нас працює. Ну, взагалі, будь-яка рутина працює. Насправді, якщо ви не маєте рутин, якихось там зустрічей, стратегічних сесій, оперативних сесій, якщо ви не знаєте, що ви на них хочете проговорити, то у вас десь будуть розходження, та? Тобто мінятися розуміння того, чи ми в правильну сторону рухаємося, чи оця от ідея вартує спільних зусиль, чи не вартує.
А всередині KindGeek немає керівників департаментів, але є лідери. А що ти вкладаєш в це поняття лідеру? Ми почали з того, що, можливо, зараз в тебе така продуктова слеш HR роль, да? Як ти можеш розкрити це поняття? Чому вони не керівники, як їх посади називаються і що таке для тебе лідерство всередині твоєї компанії?
То ми спочатку дивимося на те, як людина себе без формальної позиції проявляє в той чи іншій задачі, як вона бере відповідальність на себе, як вона робить виконання, тобто execution оцей. І тоді, коли вже в людини сформований авторитет всередині інших груп людей, коли вона може виконувати, коли вона може системно діяти, тобто це от прояв, певний прояв лідерства. Інша складова – це візіонерство. Тобто лідер має не бути task-driven, він має чітко розуміти велику картинку і вміти від big picture спуститися в детальки, і детальки вже заекзекютити. Тому от пробуємо знайти таких от людей. Ми дуже часто фейлимо в цьому процесі. Тобто ми інколи даємо цю от спробу, втрачаємо там певний час, певний темп, але швидко це розуміємо, там приблизно це займає там квартал часу, і тоді ми, знову ж таки, кажемо, ну, не вийшло. І добре, що ми не давали формальну позицію, ти залишаєшся на своїй позиції, робиш те, що в тебе виходить, так, а тут пробуємо щось інакше. Зараз ми навіть цей от відбір систематизували. Тобто ми зробили ще перед повномасштабною війною таку трансформацію, коли ми зробили стратегічну групу з вільним входом і з вільним виходом. Ця стратегічна група працює по мною розробленій методології і рутині. Ми зустрічаємося кожні 2 тижні, є річне планування, є квартальне планування. Це група, яка ділиться на такі стріми. І кожен стрім, він кожні 2 тижні презентує результати своєї роботи. Що ми прослідкували, наприклад, от по бізнес-девелопменту в 2023 році з 100 запланованих ініціатив було виконано 70. По HR-частині з 36 було виконано 27. До впровадження цього, дай Бог, щоб ми виконували 4. І тут ще є класний дуже момент. Ті 4, які ми виконували, ми їх дуже глибоко з Юрою раніше драйвили самостійно. Зараз команда сама драйвить.
Ви віддали лідерство команді. Клас, вітаю, вітаю. Це дуже, дуже гарно відчувається.
У нас не всі групи стали ефективними. З 5 постійно діючих груп в 22-му році одна повністю не взлетіла, тобто команда от не взяла, повністю прийшлося переформатувати. Ну, навіть не так. Ми не робили зусиль, щоб переформатувати. Група ж з вільним виходом, і люди відвалюються.
Не підтримують напруги відповідальності чи як? От ти сказав про вільний вхід і вільний вихід, але це не дуже зрозуміло. Можеш пояснити трохи?
Що 2 тижні є контрольна точка, так? Тобто нарада не зі мною, з Юрою, а там, де є всі.
Вся група, там зараз приблизно це 25 людей, і кожен напрямок розказує, що вийшло, які плани, і там раз на квартал робить корекцію на наступний квартал. І якщо тобі немає що показати, то ти починаєш рідше приходити, відповідно, рідше звітувати. І воно так. І ми всі розуміємо, що цей стрім треба перезапускати. Та? І ми починаємо там комунікацію, що люди, у нас тут є купа ідей, приходьте. І приходять не менеджери, приходять просто класні спеціалісти, так, які починають там обережно драйвити. Там, от я би хотів, от є ваші ідеї, а я би хотів оце от зробити. Роби. Так? Тобто, яка підтримка тобі потрібна? Він робить її. Так? Потім навколо нього там створюється якесь інше ядро, ніж було на початку. І вони так само починають приносити оцей результат. Ну і це дуже-дуже круто і ефективно.
Цікаво, я думаю, що там була велика кількість сюрпризів, тому що сама по собі знаю, що бувають, коли C-level дуже швидко злітає з перформансу, а якісь починаючі або middle менеджери можуть прийти і, да, вони, можливо, зроблять не дуже комплексну штуку, але ту штуку, яку вони ініціювали, вони впровадять на 100% на своєму рівні і задрайвлять, чи знайдуть собі таку групу підтримку, яка на їх вогонь, на цю жагу таку буде злітатися як метелики. Дуже цікавий підхід, дякую, що поділився. І я би сказала, що зараз в своєму бізнесі я в такій точці переходу від я драйвлю все до команди драйвить все. І це спочатку відчувається як така боротьба притьорки, <laughs> але потім має відчуватися легше. Я робила це кілька разів в різних командах, в різних бізнесах. Зараз заново, <laughs> перший раз, перший клас, але так, потребує дисципліни і невтручання від лідера, перестати бути <laughs> найрозумнішою бананою в кімнаті і віддати важелі команді. Я кажу про це, що спочатку лідер драйвить компанію і команду, а потім команда драйвить все, все, все навколо. І дуже важливо не прогавити цей момент. В одному зі своїх інтерв'ю ти сказав, що без твоєї родини в тебе взагалі не могло би бути такого бізнесу, не могло би бути такої підтримки і такого підприємницького шляху. А можеш розказати, будь ласка, як твоя родина, твої діти, твоя чудова жінка, є просто 5 stars, 5 out of 5, <laughs> Як вони підтримують тебе на твоєму шляху?
Ну, по-перше, це дружина, діти, це поповнення енергії. Тобто ти такий вичерпався, повертаєшся там з відрядження додому. І от в мене зарядка відбувається там в перші навіть 10 хвилин часу. Тобто, так, знаєш, от з якоїсь від'ємної батареї там до 80%, де 20% лишаються на сон і відновлення. Відразу так батарея зростає. Друге, це те, що, ну, насправді об'єктивно я не допрацьовую з сім'єю своїм часом. В мене там дуже-дуже мало часу зараз. І без них я би не зміг, без дружини, я би не зміг взагалі виділяти стільки часу на інші потрібні задачі, які от з'явилися. Та. Тобто load між там 21-м роком і 24-м, ну, він х10. І часу на це, знову ж таки, його стало мало. І коли ти розумієш, що в тебе чітко закритий тил повністю, та, тобто ж не треба дуже сильно щось пояснювати, та, не треба там аргументувати, не треба там навіть от різниця між там партнерством в бізнесі і партнерством в сім'ї, в тому, що, ну, нам з дружиною не треба таких опитувальників проходити один з одним. Та? Вона набагато навіть краще, ніж я, розуміє всі мої мінуси і приймає мої мінуси, і допомагає мені зростати в тому, де я потрібен в тих от моментах. Ну, це основна підтримка для мене, тому що дітьми теж треба займатися. Вони потребують набагато більше уваги і контролю. Відповідно, ну, це все має значення.
Насправді, я би хотіла для наших слухачів також підсумувати, що жінки у підприємців можуть бути різні, але найкраще, коли вони самостійні, дорослі і можуть бути таким же CEO of their life і of your family life і так далі, так далі. Тоді ми можемо вільно робити ті речі, які нам потрібні. Тому що коли мені треба було залишити трьохмісячну доньку для того, щоб на один день зробити командировку до Києва і прочитати мастермайнд, мій чоловік сказав: окей, лети, давай, ганяй, <laughs> потім в Америку на 2 тижні. Ну, цікаві люди, цікаве життя, і тому родина має бути, звичайно, підібрана саме під той хист і під той дар, який ви прийшли там сюди реалізувати.
Ну і ще тут важливий момент, я тебе доповню. По-перше, повністю погоджуюся з тим, але ще є динаміка росту і розвитку партнерів. Тобто, якщо один партнер зупиняється, то це негативно скажеться на всіх відносинах. Тобто всі мають гармонійно розвиватися в тому темпі, який їм природній, який їм цікавий, щоб вони ставали кимось.
Тобто реалізація двох, вона має бути плюс-мінус на схожому рівні, в схожому темпі. Чи є тобі що додати і побажати нашим слухачам?
Я би сказав, що є потреба кожному йти за своєю мрією, раз, не розмінювати її на короткочасні якісь trade-off и, вигоди, так? Тобто вибирати те, що в перспективі хоча б 10 років тобі дасть результат. Не працювати з глупими людьми, не брати в партнери глупих людей, як в сімейному житті, так і в іншому. І натхнення працювати так само на перемогу, постійно допомагати українській армії, українському суспільству відновитися і перемогти. Тому що ми тут, і важливо наші дії поза бізнесом, і де ми знаходимо цей множник нашої результативності. Кожен підприємець може знайти, як з долара зробити 10 для армії за рахунок свого managerial skill.
Погоджуюся з тобою, що дійсно підприємці можуть застосовувати свої навички, знання і суперсили в правильному руслі для того, щоб наближати перемогу. Дякую тобі, що знайшов час сьогодні для нас. Дуже рада була поспілкуватися і чекаємо на випуск і на нові зустрічі з тобою.
Дякую тобі за запрошення. Був дуже радий бачити і спілкуватися.
Навзаєм.